Її призначення стало несподіванкою навіть для досвідчених журналістів Рівного. Нова директорка ЦНАПу Євгенія Курсик. Вітаю вас, пані Євгенія.
Вітаю вас, пане Сергій.
Все ж таки, яким чином, як ви потрапили на посаду, хто умовно робив оце сватання, пропонував вам очолити ЦНАП?
Пропозиція мені надійшла від міського голови Олександра Віталійовича Третяка. Це десь було для мене теж такою несподіванкою. Потім провели таку своєрідну співбесіду, де Олександр Віталійович озвучив своє бачення того, яким чином має розвиватися ЦНАП і як далі ми маємо рухатися. Відповідно, я пристала на ці умови і на сьогодні очолюю.
До цього призначення і до цієї пропозиції, очевидно, ви були знайомі з міським головою.
Ну, місто Рівне в нас не є таким великим. Однозначно, я була знайома з Олександром Віталійовичем і по своїй попередній роботі. Коли я працювала у сфері нотаріату, ми перетиналися, відповідно, комунікація була.
Ви, напевне, бачили, що після того, як вас призначили на цю посаду, в соцмережах дуже активно почали говорити багато різних пліток, чуток і тому подібне. Взагалі, як ви ставитесь до таких речей, як ви реагуєте на те, що про вас пишуть?
Я б сказала спокійно. Тому що коли людина йде, ну, вже вважаю, що це публічна посада, має бути готова до того, що вона буде суспільно обговорюваною, десь резонансною, комусь це подобається, комусь не подобається, в кожного є своя думка, і він на неї має право. Тому не скажу, що мені це приємно, але разом з тим, ну, приймаю думку кожного.
Ви вже сказали, що міський голова оголосив вам, озвучив вам свої бачення завдань, які стоять перед директором ЦНАПу. Які це завдання? Тобто, от були якісь особливі умови, там, Євгенія, ми тебе призначимо за умови того-то, того-то.
Ну, прям таких конкретних не було. Бачення міського голови було наступним, що очолити має людина фахова та порядна. Крім того, яка ну, умова, яка була поставлена, це те, що от Центр надання адміністративних послуг у місті Рівному є одним з найкращих, і ці позиції мають як мінімум не зменшуватися, а тільки посилюватися. Тому що умова така – прикласти максимум зусиль для того, щоб розвивати і надалі наш центр.
Ви вже сказали, що бачили коментарі, тому не можу не запитати, яка роль була Олександра Курсика в вашому призначенні, тобто наскільки він впливав на ці всі процеси?
Ну, сказати, впливав, ну, це складно, враховуючи, що він вже шостий місяць є офіцером Збройних сил України. Тому Впливав не тільки наступним чином, підтримував мене у моєму рішенні і якісь давав поради мені.
Ну, ви телефонували, та, от, наприклад, як я це собі уявляю, тобто мені надходить пропозиція, я телефоную там дружині і питаю: слухай, от що ти думаєш, от мені запропонували, у вас схожий діалог був, ви телефонували, радились, і як от він, що він вам порадив, тобто це ж доволі специфічне рішення.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, це не було рішення там однієї години чи однієї хвилини. Ну, ми радилися, я радилася також із своїми колегами з попередньої роботи, тому що ну, я їх поважаю і мені була цікава думка. Разом з тим, ну, зваживши все, прийнято було рішення все ж таки погоджуватись, розуміючи всі ризики і негативні аспекти.
Розуміючи всі ризики і негативні аспекти, про що ви говорите зараз? Тобто, які негативні аспекти, на вашу думку, от це призначення несе за собою?
Ну, суспільна думка, тобто зрозуміло, що якісь люди це позитивно сприймають, якісь негативно сприймають, враховуючи, що останніх рік часу навколо ЦНАПу такий резонанс.
Ну, ми ще про це поговоримо. Ви до цього призначення ви були доволі непублічною особою і для багатьох рівнян, в принципі, Євгенія Курсик, окрім того, що асоціюється з Олександром Курсиком, як його дружина, більш, в принципі, ніяких асоціацій немає.
Угу.
Розкажіть більше про себе, власне, чим ви займалися і наскільки робота в ЦНАПі для вас є близькою, не близькою, новою, не новою.
Взагалі, трудову діяльність розпочала в органах прокуратури. Близько 10 років пропрацювала на різних посадах там. А 3,5 роки тому очолила відділ з питань нотаріату спочатку Головного територіального управління юстиції у Рівненській області, а згодом Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Львів. Відтак, моя діяльність попередня із цією є десь суміжною, тотожною, тому що там було надання нотаріальних послуг, де я здійснювала контроль. Так само це, ну, сама структура управлінська дуже подібна була з цією, яка є зараз тут. Єдине, що тут більше напрямків, в які треба вникати, і це для мене є нове. Але загалом сама побудова, типу надання адміністративної послуги, яким чином це відбувається і оці всі управлінські моменти, ну, для мене я б не сказала, що це є щось нове.
Ви вже згадали історію про те, що директори весь час міняються. Навіть деякі журналісти між собою почали говорити, що така своєрідна черга Наталь була в ЦНАПі. Як взагалі колектив відреагував на ваше призначення? Ну, зрозуміло, що є прихильники однієї сторони, є другої, і тут зовсім третя особа з'являється.
Ну, якби я взагалі не дуже би хотіла коментувати ці всі попередні речі, тому що На даний момент я, як то кажуть, очолила Центр надання адміністративних послуг з метою третьою – просто робити свою роботу. Якісь публічні речі, там політика і так далі мене не дуже цікавлять. Тому яким чином сприйняв колектив, ну, як мені здалося, то позитивно. Разом з тим можу більше сказати про те, які в мене враження від колективу склалися, враховуючи, що ну, от мені цікавим було поспілкуватися з кожним. Я для себе такий формат вибрала співбесід із кожним працівником, для того, щоб познайомитися з кожним працівником ближче, запитати, хто чим живе, наскільки їм подобається робота, яку вони виконують, чи вони могли би хотіли би на якийсь інший напрямок. То хотіла би відзначити, що дійсно фахові, професійні і віддані своїй справі люди там працюють. Тому загалом на даний момент ще я не з всіма поспілкувалася, тільки з частиною колективу, але враження дуже хороші.
Зазвичай, коли керівник починає спілкуватися от напряму з підлеглими, тобто я маю на увазі, от як ви розповідаєте про співбесіди, це наштовхує на думки, що будуть якісь великі кадрові перестановки, якісь зміни. Ви плануєте проводити якісь ротації всередині ЦНАПу, можливо, там змінювати напрямки його діяльності?
Це не з цією метою однозначно пов'язано, а з тим, що я хочу з середини більше дізнатися про специфіку кожного напрямку. Відповідно, кожна людина мені розкаже якийсь свій момент, тобто кому що болить. І це, ну, от, як скажімо, ці співбесіди пов'язані виключно з цим, а не з метою того, щоб якісь одразу робити перестановки кадрові чи щось в такому плані.
Угу. Відразу після свого призначення, в день вашого призначення, ви говорили про те, що для того, аби визначити, які пріоритети перед собою ставити, вам потрібно дослідити, вивчити роботу ЦНАПу, напрямків. Зараз ми вже можемо говорити про пріоритети, чи ще ви не дослідили роботу ЦНАПу?
Ну, я би сказала, що я вже досить вникла в роботу. Не скажу, що дуже добре, але разом з тим вже про деякі напрямки, куди ми плануємо рухатися, яким чином можна було би озвучити.
Так давайте ми їх і озвучимо. Власне, над чим будете працювати, що, на вашу думку, просідає в ЦНАПі рівненському, а що не потрібно змінювати?
Ну, наприклад, зараз ми працюємо і зараз є однією з таких одним з ключових напрямків – це є інститут віддалених робочих місць. Ну, до прикладу, в нас такий є в торговому центрі «Злата Плаза» віддалене робоче місце і в СМТ Квасилів. От дуже би хотілося, значить, сказати стосовно СМТ Квасилів, адже там були вже виділені кошти на ремонт приміщення Центру надання адміністративних послуг, але разом з тим зараз поки що, враховуючи, що військовий стан, цього зробити, ну, не можна. Тому, крім того, ще є також плани у якихось віддалених районах міста Рівне створити такі віддалені робочі місця, враховуючи, що це має бути спрямовано на людей, які ведуть малорухливий спосіб життя, або на мам з візочками. Ну, тобто це такий перспективний дуже напрямок, над яким ми зараз вже безпосередньо працюємо. Якщо сказати щодо слабких місць, то ну, всі нарікають на черги за отриманням паспортних послуг.
Ну, моє наступне питання якраз було про те, що і наші журналісти неодноразово робили сюжети про те, що мало не о 8 ранку вибудовуються черги для отримання цього заповідного талончика, потім дуже важко потрапити на прийом. Що з цим плануєте робити? Чи це проблема не в ЦНАПі?
Ну, взагалі, скажімо, от така от запровадження таких черг, коли це день в день, було рішенням у зв'язку з тим, що почалась збройна агресія Російської Федерації. Відповідно, до цього був попередній запис. Чому так було прийнято таке рішення? Тому що спрогнозувати, що буде завтра, коли будуть тривоги, як будуть працювати реєстри, дуже складно. Відповідно, коли ми, наприклад, видаємо, у нас є черга на видача талончиків на цей день, люди знають, що сьогодні вони отримують вказану адміністративну послугу. І якщо навіть буде якась тривога, ми в тривогу не обслуговуємо людей, скеровуємо їх в укриття, але разом з тим, після закінчення тривоги ми продовжуємо прийом громадян і стараємося тих людей, які були на цей час записані, ну, якось обслужити в цей день. Відповідно, якщо би це був попередній запис, самі розумієте, що воно значно розтягується в часі. Окрім того, ну, варто, я думаю, сказати мовою цифр. Я от сьогодні навіть для себе вирішила таку аналітичну довідку сформувати, скільки було надано адміністративних послуг на момент, коли з паспортних послуг на момент, коли була попередній, коли був запис, і коли день в день. То ось, якщо взяти, наприклад, за грудень 2021 року було надано 1364 адміністративних послуги. В січні це було 1202 адміністративних послуги. І якщо взяти, наприклад, травень місяць, то це вже було 2529. І якщо взяти червень, це 2709. Ну, якщо порахувати, то це вдвічі збільшилась кількість наданих адміністративних послуг щодо видачі паспортів і так далі. Ну, я думаю, що тут більше немає про що говорити. Звичайно, що не всім це подобається, але разом з тим кількість наданих послуг для людей, які би мали бути цим задоволені, ну, збільшилась вдвічі. Тому на даний момент ми так і будемо працювати. Черги, які є станом на 9 годину на момент відкриття центру, десь, я б сказала, навіть є штучними. Не завжди, ну, тобто не можна так стверджувати, але в нас бувають такі дні, коли в нас станом на першу годину ще є талончики, і можна не обов'язково приходити на 9 ранку, а можна прийти і в 12 годині і взяти ще талончик на отримання даної адміністративної послуги.
Але разом з тим кожна людина хоче чим раніше і впевнена бути, що от сьогодні я точно потраплю і отримаю свою адміністративну послугу.
Хоче чим раніше.
Тому це, ну, вибір кожного, але разом з тим, якщо взяти навіть подивитися, то за півгодини, за годину черги ну, зникають. Відповідно, такий ажіотаж, такий наочний ажіотаж, оце тільки в нас відбувається в 9 годині ранку, коли дійсно стоїть черга на Майдані Просвіти 2, така.
Ваша попередниця, коли її попросили прокоментувати наявність черг, говорила дещо інші речі. Вона говорила про нестачу кадрів, про те, що є потреба в збільшенні штату. Чи плануєте, чи бачите ви цю проблему, чи дійсно є така проблема в відсутності кваліфікованих працівників на робочих місцях?
Ну, я б так сказала, навантаженість серйозна у відділах, де здійснюється надання таких послуг. Люди без обідів інколи. І, ну, разом з тим розуміємо, що зараз військовий час, розширення штату, збільшення видатків і так далі не зовсім на часі. Тому ми стараємося в ручному режимі регулювати ці питання і справлятися так, як є на даний момент. Тому, незважаючи на те, що збільшились кількість наданих адміністративних послуг, ну, молодці, колектив молодець, молодці, стараються справлятися. Інше питання, якщо, наприклад, ми зробимо ремонт в Квасилові і розширимо там сферу надання адміністративних послуг, і там потрібно дійсно буде люди, потрібно будуть, яких ми з центрального офісу не зможемо забрати, ну, тоді от дійсно це буде...
Тобто, якщо її збільшувати, то за рахунок оцих філіалів, які ви плануєте відкривати?
Ну, це було би доцільніше, тому що, ну, забирати, щоб тут люди менше отримували послуг, коли тут постійно велика кількість навантаження людей, щоб дати там, ну, це вже ми будемо аналізувати в перспективі, коли вже будемо чітко бачити, що, де і як. Ну, на даний момент поки що, я б сказала, справляємося.
Відвідувачі ЦНАПу дуже часто, і я сам був свідком цього, що говорять про те, що ми приходимо, а на робочих місцях нікого немає. Проясніть для наших глядачів, яким чином це працює, чому спеціаліста не завжди обов'язково побачити на робочому місці. Можливо, це просто вони прогулюють?
Ну, я б не сказала, що прогулюють. У нас, наприклад, навіть є графік працівників, хто в якій годині і як працює. Разом з тим, чому це може бути? В нас, наприклад, зараз робочий графік з 9 до 17 години. Люди працюють без обіду. Відповідно, може таки бути варіант, що особа, поки не було, наприклад, когось на черзі, особа просто відлучилася там на 10-15 хвилин пообідати. Ну, там, вибачте, чи по потребах своїх. Ну, в іншого варіанту, щоб там хтось прогулював і так далі, ну, ні.
Ну і у нас політична програма, тому трошки повернемось до політики. Так чи інакше, на вашу думку, чи вплине це призначення і ця пропозиція, чи має вона політичний підтекст? Ну, я думаю, ви розумієте, про що мова. Так само про це писали в коментарях, що, мовляв, от тепер Олександр Курсик буде більше залежати від міського голови, адже його дружина працює. На вашу думку, це є підґрунтя в цьому чи немає?
Ви знаєте, що зараз скажу таку не дуже популярну річ. Я б десь дуже хотіла, щоб мій чоловік найближчим часом залежав від якихось політичних моментів. Думаю, що поки не закінчиться війна, він, будучи там, однозначно не впливаючи ніяким чином на рівненську політику і не беручи в ньому участі, ну, <laughs> ніяк до цього не буде мати участь.
Що ж, наша програма виходить в День Незалежності, тому тим більше ви є дружина військовослужбовця Збройних сил України. Можете звернутися до глядачів, сказати декілька слів.
Усіх хочу привітати із цим таким великим для нас, українців, святом. Але разом з тим сьогодні для всіх він є і сумним, тому що ми платимо величезну ціну за нашу незалежність. Тож нехай Господь Бог дає нам миру через перемогу наших ЗСУ, щастя кожному українцю і, звичайно, що щоб наступний День Незалежності був, всі території нашої неньки були незалежними від рук окупантів. Усіх зі святом! Слава Україні!
Героям слава! Я нашим глядачам нагадаю, що гостем програми про політику була нова директорка ЦНАПу Євгенія Курсик. Телеканал ITV приєднується до всіх привітань. Ми так само доєднуємося до всіх побажань, які звучать сьогодні в День Незалежності нашої держави. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.